Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я розповім про доволі таки неочікуваного героя, в тому числі для мене. Тому що я пішов вчора грати 10 паблосів, і хтось мені сказав: слухай, а не хочеш попікати Vengeful Spirit на офлейні? Зараз дуже актуальний герой. Підказали білд в чаті, ну, в принципі, я і сам розумів, який білд, і справді герой видався мені дуже і дуже потужним. Хоч і деякі з ігор я на ній програв, але тим не менш impact від цього персонажа він захмарний і дуже відчутний. Тому зараз буду розповідати, чому саме офлейн Vengeful Spirit – це потужний герой в доту. І так, розпочнемо взагалі з того, чого ж беруть все ж таки Vengeful Spirit на офлейн. Як на мене, особливість полягає в тому, що було і раніше, що цей персонаж доволі таки сильний на лінії, а зараз ще сильніший, коли їй забафили другий spell, ну це вже відносно давно зробили, звісно ж. Але в подальшому ти просто береш собі Fast Aghanim. А зараз ти береш спочатку Владмір, а потім Fast Aghanim, що доволі таки сильно. Загалом все доволі просто. Ось це дефолтний твій стартовий закуп. Єдине, що Quelling Blade можна не брати, можна взяти одну гілочку, у тебе залишиться ще 50 гривень зверху. Чому я беру Quelling Blade? Тому що граю проти мавпи на лінії, відповідно, десь випадково мені треба буде зробити дерево, і краще його мати в своєму інвентарі, аніж бути без нього. Це не буде зайвою історією. Так само, як і там проти Трента, як і проти Худвінк, якщо ти на лінії стоїш, завжди задумайся про те, щоб взяти цей Quelling Blade. Тим паче, навіть подивіться на цю лінію. От ми стоїмо з Omniknight'ом, так, у мене хороший саппорт на позиції 4 саме гравець, але тим не менш, ми стоїмо дуже і дуже впевнено проти, ну, загалом, потужної лінії, я б сказав. Макака і Батрайдер, я навіть не знаю, на якому офлейнері таку лінію можна прям вигравати так, як ми зараз виграємо ось цю лінію разом з цим Omniknight'ом. Ну і плюс просто подивіться на те, скільки демеджа наносить герой. Не забувайте, що тут є зменшення ще шкоди від атаки, дуже потужний spell на першому рівні, взагалі імба. 85 шкоди по всім, хто по кому пролітає, послаблення броні, послаблення атаки дуже-дуже сильно і справді допомагає на лінії.
That courier never did wrong by nobody.
По кріпстатам ми бачимо, що 10 на 2 проти 3 на 1.
Oh, that is a crying shame.
Загалом на дуже багатьох лініях ти будеш так потужно себе почувати на Vengeful Spirit.
Dire's courier. Here in feed ain't going to be a problem now.
Загалом також можливі такі ситуації, що люди будуть писати «End» в твоїй команді, але не турбуйся, герой Vengeful Spirit — це саме той персонаж, котрий допоможе тобі камбекати навіть програшні ігри, на перший погляд. На перші гроші я б рекомендував приносити спочатку два банди, але в цій ситуації я приношу собі чоботи. Чому саме так я роблю тут? Тому що логічно, я стою проти мавпи, у мене невеликий радіус стички, відповідно, мені треба мати банально більше мовспіду, щоб мавпа не могла мене вбивати. По лінії ми бачимо, що тут, ну, взагалі неможливо стояти проти цього героя. Також хочу зупинитися На тому, з ким же брати Vengeful Spirit. Я б дуже рекомендував брати саме з мілішними героями, адже у тебе буде frontline, за рахунок того, що, знову ж таки, радіус тички невеликий, і тобі треба, щоб хтось перед тобою стояв, щоб на тебе зразу не бігли. Тому герої на кшталт тут навіть позиції 4 Омнінайта, Клокверка, Тускара — це дуже і дуже впевнені герої з цією офлейн вінгою. Також питання, проти кого її не брати. Ну, загалом я вважаю, що цей герой first pick. Тобто він в професійній доті флекситься на позиції 4-5, плюс якщо ти флексиш його ще на офлейн, ну, флексиш мається на увазі, ти можеш відправити їх на будь-яку з цих ролей. Герой справді чудовий. Навіть в пабліках ти просто можеш взяти її на first pick, на high MMR, звісно, люди розуміють, що я офлейнер і відповідно піду просто на офлейн. Але як такої контри я не придумав. Головне сказати своєму саппорту, щоб він взяв якогось плюс-мінус активного героя, бажано мілішника, знову ж таки, і грати доволі таки легко на ній можна після цього. Тепер, щодо прокачки, я би хотів обсудити один момент. Загалом, я поки що не прийшов до ідеальної розкачки на цьому герої. Дивіться, у мене моя перша гра, я не розумів, що качати, я качав взагалі пасивку, тому що думав, що другий spell, він недостатньо ефективно скейлиться, мається на увазі, що тут, ну, не прям багато демеджа апається, не прям багато армору, ну, єдине, що зменшення шкоди доволі таки приємне і зменшення кулдауну, напевно. Але пасивка — це точно useless, тому я б не качав би на вашому місці, навіть при тому, що герой універсал, максимум це в один можна качнути. І після цього качав би просто спокійно собі другий spell в макс, і після цього докачував би стан. Знову ж таки, це, мені здається, ну, може варіюватись час від часу, можна там взяти, наприклад, задувку в 2, в 3, потім докачати стан. Тому єдине, що качайте пасивку в останню чергу. Ну, тільки виняток, якщо з якимось мі пограєш, де ти можеш забафати всіх міпарів таким чином, щоб він би більше набагато демеджа наносив. Тому, напевно, з цим героєм це матиме сенс, або з Морфлінгом, наприклад. Але загалом пасивка в останню чергу качається. Тут ми переміщуємось до пояснення, чому ж Vengeful Spirit зараз дуже потужний герой саме після лейнінг стадії. Дивіться, раніше ти як грав на Vengeful Spirit? Ти просто стояв і фармив собі Аганім. 4200, і до того, як ти нафармиш собі цей Аганім, ти майже нічого не міг робити. Зараз ти купляєш на перші гроші Владміра. Дивіться, я би брав Владмір в ситуації, ну, не брав би ПТ, точніше до Владміра, в ситуації, якщо у тебе, ну, не прям ідеальна гра. Тут після лейнінгу мене ще погангали, я не дуже багато забрав кілів, тому я вирішив просто купити Владмір і залишити звичайні чоботи. Зазвичай краще взяти все ж таки Power Treads, бо універсальний герой, ну і зайвий ХП, там attack speed, вони, звісно, тобі ніколи не будуть.
Відповідно, після цього ти все рівно купляєш Аганім. Але коли у тебе з'явився Владмір, коли у тебе хороший потужний рівень, будь ласка, форсуй свою команду для того, щоб ти обов'язково файтився разом, бо, ну, герой просто максимально імпактовий. До речі, тут це помилка, я не взяв собі талант на 10 рівні, правий, і за рахунок цього загинув. Якби взяв би собі цей талант, я би мав всі шанси для того, щоб вижити. Поясню, чому зараз. Справа полягає в тому, що якщо почитати опис цього спела, то тут пишеться плюс 200 до шкоди ворогу від Nether Swap. Так, Nether Swap, він наносить шкоду, але також він дає тобі бар'єр. Відповідно, коли ти натискаєш цей спел, у тебе буде там бар'єр на 350 хп з талантом. Це означає, що не тільки шкода з таланту додається, а ще і ХП до бар'єру. Відповідно, перший раз, коли я грав, я думав, що, типу, ну, Nether Swap демажить більше, але бар'єру більше не дає. Це хибне враження, талант на 10 рівні правий, абсолютно імба, тому що ти можеш свого союзника свапнути, дати йому бар'єр, або сильно надамажити ворожого героя, і у будь-якому разі ти все рівно сам отримаєш бар'єр. Тому в тій ситуації я виживав, бо у мене банально було б більше ХП. Ну а коли у тебе з'являється Аганім, герой просто машина. Я не знаю, це не те, що машина, це справжній танк. Тому що з Аганімом на тебе ніхто на такій стадії не захоче нападати. Адже коли ти вмираєш, у тебе все ще рефрешиться, ти можеш натиснути buyback за бажанням і з'явитися в епіцентрі тімфайту. Просто опцій у тебе безліч з цим героєм. Треба грати в максимально агресивних позиціях, форсити свою команду щось робити, ходити забирати вежі, коли у тебе з'явився Аганім. Адже твій герой, ну він справді дуже-дуже сильний. Ти, ну, ніяким чином проти тебе ніхто не прийме тімфайт на такому таймінгу, коли у тебе Аганім Владмір, які б герої у ворожої команди не були. Тобто, наприклад, навіть якщо подивитися на цей драфт, є там ініціація у Dragon Knight, у Батрайдера якась, один раз тебе зможуть вбити. Але якщо твоя команда поряд, ти потім ресаєшся спокійно, і ви, ну, без будь-яких варіантів перемагаєте тімфайт. Тому Аганім — це пік твоєї сили. Далі нагадую, що все рівно, навіть якщо ти був зі звичайними чоботами, догрейди собі Power Treads, це важливо. Що ж брати наступною шмоткою? Тут доволі таки просто. Бери Manta Style. Ніколи не прогадаєш, якщо візьмеш собі Manta Style. Це старий білд на Vengeful Spirit за винятком цього Владміра. Чому Manta Style це чудово? Тому що він дає багато тобі статів, плюс створює ще бонусні ілюзії, котрі допомагають дамажити, зніме з тебе якийсь незрозумілий там, ну, не disable, там, дебаф, котрий буде на твоєму герої. Це зазвичай дуже добре. Сенджен Яшу якусь брати я б не рекомендував, бо це, ну, не дуже класно на цьому герої. Також ви можете задуматись про те, що, можливо, треба взяти там якусь магічну історію, типу там лінзу, шард, і грати ось таким чином на Vengeful Spirit. Закликаю вас так не робити, тому що в лейтгеймі ваш потенціал дуже сильно знизиться і будете вносити мінімальну кількість імпакту в зрівнянні з ворожим офлейнером. А якщо ви граєте через такого універсального героя, як Vengeful Spirit, то персонаж буде і демажити багато, і імпакт у лейтгеймі, відповідно, також буде вносити багато. Ще один момент. У Vengeful Spirit, окрім того, що вона собі бере Аганім, у неї є ще два таймінги, коли герой стає дуже сильним.
Подивіться на талант на 15 рівні, саме правий. Він дає ще мінус 5 броні з другого спела. Відповідно, кожні 10 секунд послаблення броні на тривалість 8 секунд, ти послаблюєш броню на 11 у ворожих героїв, по котрим ти попадаєш. А тепер гляньте ще на 20 рівень талант. Це талант, котрий забирає шкоду і броню у ворожих героях, у героях, по котрим ти попадаєш. Тобто це взагалі дуже імбово, і в комбінації з універсальним ось цим білдом через Manta Style у тебе буде дуже багато шкоди, дуже багато армору і, відповідно, відчутний impact на будь-якій стадії гри. Тільки не бійся вмирати на Vengeful Spirit, адже у тебе є аганім і завжди є опції, як грати. Також є один прикольний абуз, дивіться уважно, от у мене зараз є buyback, я стою тут ілюзією. Бачу тут мапу, мапу намагаємось зафокусити, я байбекаюсь і миттєво опиняюсь на місці ілюзій, у мене все відкулдаунилось так само миттєво, і я спокійно опиняюсь в епіцентрі тімфайту, і ми можемо проводити виграшну бійку і завершувати гру вже в цій ситуації. Тепер, як на мене, варто сказати про мінуси героя, щоб ви не думали, що це абсолютно імба, і якщо ти просто пікнеш цього героя, ти автоматично виграєш. Ні, це не так. Тому що все ж таки ти будеш дуже сильно залежати від команди в лейтгеймі. Який би не був item build для того, щоб дамажити, все рівно без команди на цьому герою ти не виграєш. Це Акс, це не Акс, точніше, кот, блін, вже профдеформація. Це не Акс, котрий стрибне там в епіцентр тімфайту з рефрешером, Black King Bar ом і всіх побиває. Це Vengeful Spirit. Один ти виграти не зможеш. Треба буде допомога команди. Адже ті ігри, котрі я програв, були такими, що у мене був якийсь руїнер на корі, або взагалі ніхто не намагався грати, і це була халепа максимальна. Наприклад, як подивіться на цього Тіні, що він робить, коли ми тімфайтимось в вирішальному файті в цій грі. Я кажу про це. Якщо у тебе попадаються такі герої, ти все рівно не зможеш виграти скоріш за все. А по item build у тут все доволі таки просто. Тут є опція останніми шмотками взяти собі Кірасу, доволі непогано, можна взяти Butterfly, можна взяти Hurricane Pike, я думаю, розберетесь. Shard раджу спробувати вибити з Торментора, але якщо не зможеш, то ну непогано буде, в принципі, його і купити в якійсь моменті. Останнім талантом, в залежності від гри. Якщо є такий герой, як у мене, це були Ліна і Тіні, у котрих дуже багато демеджа, бери талант на ауру. Якщо таких героїв немає, котрі відчутно сильно дамажать, бери cooldown Nether Swap. Все просто і зрозуміло. Тому, друзі, користуйтесь, сподіваюся, цей герой принесе вам багато ПТСів. І не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку, звісно, цьому відео. На все добре.